В 538 році до нашої ери Кір Великий завоював Вавилон. Він видав циліндр, в якому написав про те, що взагалі-то він дозволяє повну свободу релігії в своїй країні. І це значно змістило положення народів взагалі-то на території вже Перської імперії. Тому що дві попередні імперії, Вавилонська та Ассірійська, вони проводили політику асиміляції. Тут у нас пішла зворотна історія. Кір Великий вирішив, що він не буде гратися в політику асиміляції, він не буде брати на себе цей головний біль. Нехай кожен народ іде до своїх витоків і порядкує там собі, як знає. Єдине, що нехай не забуває про податки безпосередньо. Уже в Персеполь, хоча до Персеполя Кір ще не добереться, він його ще не побудує. Загалом то Перська імперія стає на ноги, і у нас починається зовсім інша історія. Треба сказати, що територія Ізраїльського царства і на цей період також вона має безпосередньо підкорене положення. Але це підкорене положення дещо інакше. Прямо настільки інакше, що в деяких джерелах цей період можна знайти як буквально самостійне Ізраїльське царство, хоча це так не було. Провінція називалася Егут. І ця провінція, вона дісталася персам безпосередньо від вавилонян і від всієї тієї гри, яку затіяв Навуходоносор II. Взагалі-то це ще його історія, яка продовжується. Тому що Навуходоносор II, він сприяв, знову ж таки, асиміляції народів, він сприяв тому, щоб всі працювали на Вавилон. Але в цій історії був і суттєвий недолік. Взагалі-то іудеї, вони і на ті часи були народом кмітливим. Кмітливість у нас поки що не вада. Взагалі-то і іудеї в тому числі не дуже то любили, тому що, не дивлячись на те, що іудейський народ в цей період переживає страшні гоніння, велику кабалу і велике рабство, тим не менше, як ми побачимо по цій історії, не можна сказати, що всім іудеям було так вже й погано. Якщо чесно.
Хоча треба сказати, що дому Давида перепало. Дім Давида більше не повернеться на територію Ізраїля. Він ото після того, як був прогнаний і забраний в рабство, більше дім Давида не повернеться на територію Ізраїля. Вони спокійно собі осядуть на території сучасного Ірану і взагалі-то протримаються і проживуть ще 1500 років. Але тим не менше їм дорога в Ізраїль буде заказана. Династія буде мати назву Раж-Гаут, і у неї буде своя історія. Але зараз ми поговоримо не про дім Давида, а безпосередньо про сам народ Ізраїля. Тому що в 515 році до нашої ери у нас з'являється такий собі Шишбазар, або, як його ще називають, він більш відомий під цим ім'ям, Зоровавель. Помітили, що це ім'я не дуже-то схоже на іудейське. Взагалі-то в багатьох істориків зараз є припущення, що, можливо, він взагалі не був іудеєм. Можливо, він був просто, так би мовити, людиною, яку поставив Кір Великий виконувати важке завдання репатріація євреїв безпосередньо на землю Ізраїля. От цією місією займався Шишбазар, як припускають. Тому що до цього він називався Шишбазар, а вже після того, як він повів народ Ізраїля, він різко став Зоровавелем. Це досить таки спірна фігура, але він очолив немало небагато 50 тисяч ізраїльтян. Уявляєте собі історію. Одна людина відразу одним махом переміщує 50 тисяч чоловік. Це і зараз така чималенька кількість людей. Тому логічно припустити, що без волі царя тут ніяк не обійшлося. Тим більше, що пророк Егея, про якого ми згадаємо ще, він нам говорить про те, що вирішив Бог, немало небагато. Бог у нас тут взагалі часто вирішує всі справи. Словом, сказав Господь, що він призначає Зоровавеля своїм перстом і немало небагато самою печаткою. А там уже, так би мовити, історія з трьома такими крапочками. Тому що це не може не викликати питань. Словом, там перст царя взагалі-то, тільки не небесного, а досить таки фізично присутнього, от він сильно продивляється в цій історії. Словом, сходиться чимало стрілочок на тому, що взагалі-то явно сам Кір Великий вирішив вирішити іудейське питання Насильною репатріацією. Зоровавель, взагалі, він цікава фігура тим, що про нього насправді у нас є мало свідчень таких ґрунтовних. Так, він зробив цю репатріацію, він повернув іудеїв назад до себе, додому, але тим не менше, ну, якщо ви думаєте, що прийшли ізраїльтяни до інших ізраїльтян і відразу стало все добре і чудово, то дарма. І в ті часи були ізраїльтяни, які, попри все, були на своїй землі, і були ізраїльтяни, яких оце ж насильно взяли і забрали в рабство. І ті ізраїльтяни, які стоять на своїй землі, вони починають спостерігати таку ситуацію, що повертаються до них із вавилонського рабства такі собі денді, знаєте. Звісно, не всі ізраїльтяни, які поверталися з вавилонського рабства, були заможні і такі досить таки модні на той час. Але, тим не менше, були все ж таки люди. Були люди, які зі свого рабського положення змогли отримати зиск. Такі люди ми зараз все ж таки будемо спостерігати. Не зараз, прямо зараз, а, думаю, років через 10. Знайдуться люди, які виживуть за будь-яких умов. Вони завжди є. І це не могло не спричинити суперечки, чисельні прямо суперечки. Але на перших порах, загалом то, все у Зоровавеля під контролем. Він у нас приходить і відразу каже, що а я побудую другий храм Ізраїля. Нормальний хід? Нормальний. Піар взагалі краще всіх. Народ відразу сказав: будуй. Будуй, ми тебе підтримуємо. Ми тебе підтримуємо, тільки ж ми знайдемо на тебе компромат. От щоб ти навіть не сумнівався. От знайдемо ми на тебе компромат. Як це ти в нас будеш і без компромата? Це ж скучно жити так на світі. Вони знайшли на нього компромат. Ви пам'ятаєте, що храм Ізраїля взагалі-то, він веде облік. Хто кому син, хто кому онук і хто кому що де і як. І з'ясувалася прямо страшна історія. Зоровавель, не дивлячись на те, що у нього далеко не іудейське ім'я, І взагалі-то він явно наближена особа до перського царя. Взагалі-то він, так би мовити, ходить як перс, говорить як перс. Тільки прийшов він тут в наш Єрусалим і всім розказує, що він іудей. Нормальний хід. Взагалі шикарний. Звісно, що ізраїльтяни такого нахабства терпіти не будуть. Ну і що, що цей, прости господи, ізраїльтянин будує другий храм? Ну і що, що він на короткій нозі, руці і іншими частинами тіла близький до Кіра Великого? Це все фігня малята. Взагалі-то храм про нього точно знає, що він у нас далекий-далекий родич Єхонії. Того самого Єхонії, який постраждав ні за цапову душу від Навуходоносора II. І взагалі-то пророк Єремія свого часу прокляв бісовій матері весь дім Єхонії і сказав, щоб ноги вашої тут не було. Взагалі-то. І взагалі, що ви там, я не знаю, що там тільки з вами не робилось. Такий я добрий пророк. Словом, категорично великий пророк Єремія проти дому Єхонії. А цей же ж якраз Зоровавель, якраз із цього дому, і він якраз тут прийшов правити, не мало, не багато. І, звісно, оскільки це вже була історія давніх часів на той час, то у нас з'явилися два пророка – Захарій та Егей. Вони явно були в курсі цієї всієї історії. Вони також пророки, вони точно знають, як треба бути на цій землі. І вони кажуть, що взагалі-то оцей наш, прости Господи, ізраїльтянин, оцей Зоровавель, він у нас лжепророк. Ну і що, що він не тільки сказав, що він побудує храм, він ще й побудував храм. Там була серйозна історія. Тому що в Зоровавеля хороші зв'язки і в правильному місці, і в правильний час. Тобто він сказав, що він побудує храм, він побудував храм. А ці ж до нього докопуються. Але справа в тому, що як би вони не докопували, взагалі-то Зоровавель проправив провінцію Егут до кінця своїх днів, які йому там лишилися. І взагалі-то, що там не хотіли ізраїльтяни, нічого в них не вийшло. Ну так, ми знаємо про те, що є такий компромат на Зоровавеля, але більше ми не знаємо. В 456 році до нашої ери почалися ще цікаві справи в провінції Егут. З'явився в царстві перському такий собі Ездра, і взагалі-то він пішов по слідам Зоровавеля і також вирішив привести ізраїльтян додому. Але він зібрав 5 тисяч чоловік. Уже не було в Езри тих зв'язків, які були в Зоровавеля явно. Але, тим не менше, спроба хороша. Він привів людей, чесно. Він взагалі-то у нас більше релігійник. Це також важливо. Особливо в цей період релігія має не останню роль, але не кожен релігійник і не кожна людина, яка хороша в якійсь одній справі, потягне другу справу. Я відразу кажу. Ми в цій історії ще не раз спотикнемося об таку історію. Даруйте за тавтологію. Тобто не варто вважати, що якщо вам вдається одна справа, то і в другій справі ви також будете класним. Не факт. Сильний не факт. Але Езра, він фанат. От він фанат взагалі-то П'ятикнижжя Мойсея, він великий фанат Мойсея, він такий великий фанат Мойсея, що він заразить всіх своєю любов'ю до П'ятикнижжя Мойсея. Він заново перечитає Тору. І взагалі він буде людиною, яка такий, знаєте, от він би в наш час він був би націоналістом Езра. Тобто він був націоналістом релігійного спрямування. Ну, це так називається. Це, не знаю, наскільки це коректний термін, але плюс-мінус він корелюється саме так. Тому що Езра каже, що взагалі-то я тут привів народ, ну, чим я не молодець. Він активно відбудовує Єрусалим, тому що Єрусалим навіть в часи Езри він все ще зруйнований. Так, у нас є храм, але храм на випаленому полі. Уявляєте собі ситуацію. Словом, Єрусалим нам ще відбудовувати і відбудовувати, і Езра активно це ж його відбудовує, і паралельно він любить читати Тору всім людям, всім бажаючим. Єдине, що в Езри є ще політичне бачення, знаєте? І це його політичне бачення, так би мовити, от воно досить таки цікаве і спірне і взагалі. О, йо-моє, давайте я вам краще розкажу. Що у нас хоче Езра? Езра у нас виступає за чистоту крові. Знайома історія.
І він виступає за чистоту крові в той час, коли іудейське суспільство, воно переживає кризу взагалі-то. Взагалі-то, ви ж пам'ятаєте, що у нас є ізраїльтяни, які були на своїй землі, і прийшли ізраїльтяни. Ті ізраїльтяни, які лишилися на своїй землі, вони ще не переварили всіх тих ізраїльтян, яких привів до них оцей, прости господи, Зоровавель. Вони ще їх не перетравили, вони в процесі перетравлювання. Ну як, не в сенсі всіх з'їсти, а в сенсі того, що народу на асиміляцію потрібен час, на адаптацію потрібен час. А це їх гонить вперед попереду всіляких інших потягів, які на той час ще навіть не винайшли. Він їм каже, що взагалі-то дивимось п'ятикнижжям Мойсея і знаходимо, що взагалі-то народ ізраїльський, він самобутній. Ну, ви будете сперечатися з цим визначенням, що народ ізраїльський самобутній? Ну, ви що, не патріоти? До вас виникнуть питання, якщо ви зараз заперечите Езрі. Звісно, всі кажуть, ну так, ми патріоти, ну, звісно. І Езра каже, ну раз ви в мене такі патріоти, значить, берете своїх других половинок, які ви привезли з цієї, так би мовити, проклятущої Персії, і відпускайте їх на всі чотири сторони. Я вам допоможу, я людина релігійна. Отак, як вас повінчаю, так я вас і розвінчаю, як бісовій матері. І він тисне тим, що він взагалі-то авторитет. Тобто, по мірі того, як Езра оце ж проповідує п'ятикнижжя, його авторитет зростає. І він оце так витрачає свій авторитет. Ну, як ви думаєте, сподобається ізраїльтянам розлучитися зі своїми другими половинками? Ну, хтось скаже слава Богу, хтось вирішить, ну, добре, хороше, так би мовити, плани вирішення економічної проблеми конкретно в нашій сім'ї. А в когось кохання. Хтось буде категорично проти. Комусь начхати, що в нього жінка чи чоловік трішки перс. Чи ще, можливо, представник якогось іншого народу. Хтось впреться рогом і скаже, ні, ні за що. Але справа в тому, що Езрі глибоко начхати. Що вам там хочеться, не хочеться. Він влаштовує масові розлучення.
Такий він молодець. І взагалі Езра, він ще любить вести політику ізоляції. Ну, що логічно, тому що якщо у нас ізраїльтяни самобутній народ, і ми виступаємо за чистоту крові, то постає логічне питання, а навіщо вам всі інші народи? Звісно, Езра каже, ну і йдуть вони всі куди подалі, ми самі тут справимося. І він просто бере і зменшує контакти царства Ізраїля, який знаходиться взагалі-то під контролем персів, максимально. Але Езрі сильно пощастило з тим, що взагалі-то і Кір був лояльний, і не тільки Кір був лояльний, там взагалі-то перським царям в цей період глибоко начхати, що там на умі в Езри. Тому Езра спокійно собі доправить, скільки зможе. Він спокійно собі помре, ми не знаємо, коли він там помер. Але загалом то вважається, що він помре як пророк, як добрий державний діяч. Взагалі-то все у нього буде добре в цьому плані. Тобто людина, будучи великим шанувальником релігії, зробила ще політичну кар'єру. Через 20 років після походу Езри на землю Ізраїля у нас з'являється зовсім інший, ну майже пророк. Але треба сказати, що цей майже пророк шанується ізраїльтянами на рівні з Мойсеєм, Христом, він серйозна така людина. Звати його Неємія. І взагалі-то припускається, що він був при дворі Артаксеркса І не останньою людиною. Взагалі-то також є сильні підозри, що він був євнухом. І це серйозно ускладнить ситуацію. Тобто те, що йому допомагало просунутись при дворі Артаксеркса І, він немало небагато подавав вино царю, він немало небагато заходив до цариці в кімнату, що прямо нам говорить про те, що звичайна людина не могла зайти до цариці в кімнату, а він заходив. Значить, десь він відрізнявся. Скоріше за все, тим, що був євнухом все ж таки. Але він був, треба сказати, хорошим євнухом, і він у нас політичний діяч від Бога, те, що називається. Хоча він просто вирішує, що Щораз його повелитель Артаксеркс І вирішує дещо змінити намісника провінції Егут, то він, будучи все ж таки етнічним євреєм, вирішує, що треба все ж таки повернутися на батьківщину. От він там давно не був, м'яко кажучи, ніколи, і він хоче побачити, як живе його народ. Всього-то навсього. Так що в 468 році до нашої ери Неємія повертається в Ізраїль, в провінцію Егут, будучи одним із людей серед почту намісника Артаксеркса І. Він, треба сказати, також по-своєму хитра людина. От як я пізнала <laughs> політика. Він відразу зробив хід конем, як тільки він прийшов на землю Ізраїля, повернувся в Єрусалим, він відразу зрозумів, що щось тут надто тихо в царстві Ізраїля, нікому не здається. Всі ходять такі релігійні, все в них добре, от надто тихо, прямо скучно з вами жити, вирішив Неємія. І він просто бере одним махом, знову ж таки, він виступає серед народу і каже, що треба щось з цим робити. Він кидає виклик відразу чотирьом народам – самонітам, амарянам, філістимлянам та арабам. Хитрий він, напевно, тому що це ж все ж таки землі Персії, це все ж таки провінція Егут. Він кидає виклик, і якраз під тим приводом, що він кинув виклик, він 52 дні разом з іншими ізраїльтянами відновлює стіну Єрусалима. Закрадається також народа в серце підозра, що взагалі-то Артаксерксу І набридло спостерігати за тим, що Єрусалим досі не відновлений. І також закрадається в народу в серце підозра, що знову ж таки це був політичний хід, що він взагалі-то виконував взагалі-то доручення Артаксеркса І. Але разом з цим Неємія також лишається, він релігійний ізраїльтянин. Він також каже, що п'ятикнижжя Мойсея – це отака класна штука. Читати Тору також отака класна штука. Він всіляко читає Тору, він всіляко сприяє поширенню п'ятикнижжя Мойсея. Словом, він показує, що він також в релігії розбирається. Але справа в тому, що він розбирається не тільки в релігії. Він сприяв тому, щоб Ізраїльтяни самі визначалися з тим, що їм треба все ж таки повернутися на землю Ізраїля. Він сприяв тому, щоб були закони, які все ж таки сприяють репатріації ізраїльтян, притом добровільно і без примусу. Тобто він вирішив піти політичним кроком. Він вирішив створити умови. Хоча разом з цим він все ж таки підтримує Езру, він також виступає за чистоту крові, але знову ж таки він не наполягає на чистоті крові. Він все ж таки вирішує донести словом, що не б хотів ви, шановні ізраїльтяни, все ж таки женитися поміж собою, знаєте, от ізраїльтянин має одружитися на ізраїльтянці. Ну, як вам такий розклад по карті? І будуть ізраїльтяни, які вирішать, ну так, треба якось одружитися поміж собою. Хоча, знову ж таки, не всі це вирішать. Він вважається одним із самих справедливих пророків та справедливих царів Ізраїля. І взагалі-то намісником перським. Тому що він зміг збалансувати своє ізраїльське коріння зі служінням персам. Оце йому вдалося, я вважаю. Тому що він якось 12 років проправив царством Ізраїля і вирішив, ну якого бісу, знаєте. Оце правити оцим царством Ізраїля, таким веселим та неймовірним. Він вирішує повернутися до Артаксеркса в Сузи. Отак от просто вирішив повернутися. Але, напевно, Артаксеркс вирішив, що Неємія і так добре сидить і править в Єрусалимі. Ну, тобто він його, напевно, все ж таки прийняв як друга, треба розуміти. Напевно, все у них там було добре, але знову ж таки Артаксеркс наполіг на тому, щоб той повернувся. І Неємія повернувся. Він повернувся і застав таку картину, що не всі ізраїльтяни дотримуються п'ятикнижжя Мойсея. Такі вони нехороші люди. Частина з них все ж таки, як я говорила на початку, в когось просто кохання. Розумієте, яка трагедія в людей? У людей кохання поміж собою. І що не всі ізраїльтяни одружені на ізраїльтянках.
Частині народу Ізраїля, якщо чесно, на це глибоко начхати. Ну, не любить народ, коли ви лізете до них у ліжко. Ну, ніяк не любить, навіть якщо ви загалом то відомий пророк, релігійник та політик. Цього все народ Ізраїля не любив, тому Неємія, будучи все ж таки явно природженим політиком, вирішує зробити хід конем. Він, знову ж таки, він не за силові методи. Він каже, добре, переодружилися, як вам подобається? Добре, я не маю нічого проти. Я, звісно, за чистоту крові, але якщо вам і так добре, то мені також непогано. Він їм каже, що якщо ви у мене так скучили за іноземцями, я вам загалом то можу піти на зустріч. І він їм іде на зустріч тим, що він дозволяє заходити іноземцям в Єрусалим і торгувати в Єрусалимі, тільки там є одне але, це буде субота. А в суботу, як ви знаєте, у нас шабат. І як іноземці вели справи з ізраїльтянами в шабат, оце я прям хочу подивитися. Ну, словом, Неємія хитрий політик, він мені подобається в цьому плані. Знову ж таки, Неємія переправив мирно і був похований в долині пророків. Загалом то перси не були ворогам народу Ізраїля. І загалом то провінція Егут в Перському царстві почувала себе добре. Ну, настільки добре, наскільки могла. Перси всіляко сприяли її відновленню. І цей період у нас однозначно увійде в історію як один із найкращих. Це буде період релігійного піднесення. А далі у нас прийде Олександр Македонський. <laughs> Далі буде взагалі весело. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую. Бувайте, па-па!